Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас балачка піде не про оце усе, що ви тут можете бачити. Да? Ми сьогодні будемо ремонтувати не генератор, не стартер, не бензопилку, не косу. Ми сьогодні будемо ремонтувати ось цього ось дракона. Да? NISSAN Note. Це мій власний автомобіль. Ну, як ви могли здогадатися, да, все як завжди, в один неподходящий момент что-то случилось не так. Перестала відкриватися ляда. Це болячка цих автомобілів. Та й не тільки цих, всіх автомобілів, де електричний замок стоїть вбудований. Що зрозуміло, є якісь дроти, вони постійно, постійно рухаються, да, переламуються і <clears throat> приходить в негодність. Давайте ми отак зробимо. Номера я ні від кого не скриваю, це таке. Хто хоче знайти, той мене і так знайде. Секретного там також нема нічого. <clears throat> Значить, предісторія така, що саме один неподходящий момент, да, звернулася людина. Каже: "Подивися пилочку". Таку подивлюсь. Ну, я, каже, привіз вечором, вкинув в машину. Таку не питання, вкинув. Це діло на роботі було. До речі, Володя, якщо дивишся, твоя історія, да? Все ж вечором вийшов після роботи, людина стоїть, жде з пилочкою, думаю, що ж я її буду тягти в салон. Зараз багажник відкрию. Раз, раз, тик-тик. А воно не тик-тик, воно не відчиняється. Що я йому не робив? Я його і бив, я його і стукав. Ну, як ви могли здогадатися, да, пилочку прийшлось тягти в салон. От якось так. Тому зараз випала така нагода, хвилина, хоч і роботи дуже багато, але оце ось потрібно відремонтувати. Потрібно зробити. Значить, як ви могли здогадатись, да, ляда у мене приоткрита вже, але замок не клацає. Значить, яким макаром все це діло організував? Тут нажав на кнопочку і почав стукати у цьому місці, де проводка. І він у мене сработав замочок. Ну, бачите, як завжди, на камеру не хоче. От таким макаром. Тут, скажімо так, в салоні всередині язичка якогось немає. Він є під обшивкою ляди. На самому замкові такий пластиковий вусик, його тягнеш і все це діло відкриваєш. Але щоб туди добратися, потрібно знімати обшивку задньої ляди. От якось так.
Тому що я поки, мабуть, буду займатися цим ділом, попитаюся відкрити ляду. Ну і будемо шукати причину. Да? А вам хочу розказати, показати наші дальніші плани на майбутнє, як ви можете бачити. Да? Ми реставруємо, відновлюємо ті генератори, що я вам показував, да? Ті, що були куплені на розборки. Отак точимо, відновлюємо, кришки вже помиті, мотаємо ось, бачите, нові статора. До речі, це статор на генератор 37.3701 підвищеної потужності. Тут дріт 1,18. Мотати, я вам скажу, його ще те задоволення. Не побажаю і ворогу. Ну, скажімо так, у мене то і дуже опита немає. Прийшлось зробити отаку штуку, сапожок трамбовка, да? Ну, той, хто мотає, той в темі знає, що це таке. Отак от. Понятно, що де що потрібно, купляються нові елементи, де що можна, відновлюємо. Ну, працюємо в такому звичному режимі. Значить, є у нас пацієнт отам он. Буде, я думаю, окрема серія по мотобуру. Не знаю, такого у нас ще на каналі не було. Тоді є у нас отам он двигунчик, теж може бути. Проскочив він десь у нас на каналі. Є у нас там ще пару пилочок. Ну, скажімо так, банальне, да, все банальне, все просте, як 5 копійок, як ви то можете розуміти. Але я дивлюсь, ви все це діло дивитесь, слідкуєте за цим, кому подобається, кому не подобається. Ну, отак от постараюсь по можливості, скажімо так, десь щось вам показувати. Ще один такий момент. Відео тепер будуть виходити набагато рідше, через те, що, ну, змінились обставини. Да? Я тепер дуже часто знаходжусь в роз'їздах, тому не переживайте. Будем піліть контент по мірі можливості, скажімо так. Є можливість, значить, бігеньком якийсь там відосик про щось. Да, я розумію, що воно все однотипне, але бувають інколи моменти цікаві такі, що, ну, треба показати. От якось так. Тому все. Зараз я займаюся лядою, пробую її відчинити і тоді включаюсь і продовжуємо. Ну що, любі друзі, не пройшло і багато часу, як таки вдалося мені відкрити ляду. Як я і казав, да? Стукаємо по уголку. Отут ляди. Видно? Та я думаю, видно, да? Видно. І тримаємо кнопочку, і все це діло у нас відчинилося.
Я думаю, що потрібно лізти усюди ось в гофру, бо саме частіше біда саме тут криється. В цих місцях переламуються дроти. Але є прикол. Прикол в тому, що ці дроти можуть бути всі одного кольору. Оце, звісно, буде печалька. Для того, щоб визвонити той чи інший дріт, що потрібно? Правильно, оцю ось накладку. А, вам не видно, да? Ось оцю ось накладку. Оцю зняти, вона на кліпсах. Все це діло піднімається пластиковою лопаткою, знімається. Долазимо до замка. До речі, тут ось, якщо зняти оцю ось пластикову накладку, да, ось оцей ось механізм замка. І там є такий крючок пластиковий. От якщо за нього потягти, можна аварійно відкрити ляду. Ну, якось так от. Ну, а зараз що? Треба спробувати видірнути оцю ось вавку. Оцю ось вавку і спробувати подивитися, де ж то криється ота біда. Та сама біда, яка робить нам погоду. Яка не дає нам покою. Постійно, постійно, постійно. О. Щоб ви не сказали, що я вас надурив. Не знаю, може, де і є таке відео вже. Але не суть, дивіться, всі дроти, бачите, вони всі одного кольору. Просто, просто одного кольору. Да, на них може бути якесь там маркування, там, чи рисочка, чи паличка, там, чи циферка яка, але, ну, розумієте, да, що за тривалий період експлуатації автомобіля ці циферки просто-напросто могли тут, ну, стертися, скажімо так. Тому тут я вже зняв, зараз пробую зняти ось відсіля і будемо кожен дротик щупати. До речі, я знаю, що тут є біда, тут уже хтось щось ремонтував. Якщо ви пам'ятаєте, да, як ми встановлювали камеру, там була біда. Але тоді воно нам погоди не ділало, ми його не трогали. А тепер, коли воно нас причинило, приходиться відновлювати. Ну так, це наша українська натура. Робити так. Ну та нічого, будемо зараз пробувати десь щось відновлювати. Як то, звісно, зробити, я не представляю, як то мені можна все це діло зробити.
Так. В общем, я стягую гофру і будемо пробувати щось робити. Так, любі друзі, в общем, дивіться, зняв я захист, зняв я оцю кришечку. Значить, ось сам замок, да? Я не знаю, буде вам видно. О, отак, бачите, ось піпка. Оце ось аварійне відкриття замка, щоб ви розуміли. Отак все це діло виглядає. Але щоб сюди долізти, понятно, що треба зняти обшивку. Ось вона отак виглядає. Да, бачите, тут кліпси, кліпси, кліпси. Все. Кліпси, до речі, Volkswagen, Шкода і тому подібне. Тобто розпространені, без проблем можна купити на ринку, коштують недорого. Ну, в общем, що, тепер я знімаю оцей сапожок. Я хочу оцю резинку запхати всередину тут по стойки, щоб в мене оголилися тут повністю всі дроти, щоб я бачив, що тут робиться. В общем, працюємо. Так, любі друзі, зняв я оцей ось каблучок, але як ви можете бачити, да, тут нема нічого. Тому що я прийняв рішення з оцих усіх фішок, познімав дроти, ось вони всі, да, попідв'язував і зараз буду тут затягувати їх, щоб можна було всунути оцю всю гофрину. Я думаю, так буде саме правильніше, тому що тут різати, довбати щось мені, ну, чесно кажучи, не дуже хочеться. В общем, працюємо, працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Давайте отак от. Щоб, може, вам видніше було, може, не дуже будете чути, що я кажу, але бачите, я думаю, ви повинні, що я роблю. О. Раз. І тепер отак, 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 отак. Поїхали, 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 поїхали. О. О. Видно, що я роблю? Я думаю, видно. Ну і тепер треба оцю ось мутату оцю ось зробити отак. Ми зараз, мабуть, візьмемо ізоленти і все це діло забандажуємо, щоб воно не йорзало, не заважало нам. Отак. Прихватимо. Ну і тепер треба оцю штуку спробувати стягти ось сюди.
О. Фух, є. Видно? Я думаю, видно. Давайте ми зараз спробуємо отак вас наблизити. Во. Бачите, ось ці ось місця. Ми тут їх вже мотали, як можете бачити, да? Але вони просто замотані, да і все. От якось так. Тому зараз спробуємо вияснити, де який дріт за що в нас відповідає. Все це діло відновити. <clears throat> Ну і спробуємо, щоб воно все це діло запрацювало. Це десь щось должно бути із сигнальних дротів. Щось типу цього. Ну, давайте спробуємо подивитися, як воно тут зроблено. О! Ось вам дуже гарне, наглядне пособіє. Дивіться. Як гарно? Отак от. Оце те, за що я і казав. Бачите? Якщо воно тут так, то воно і тут так. Тому все це діло дерибанім, робимо пайку. Отут викидаємо ці всі здохляки до точки, до дрочки, бо вони до гарного не доведуть. Робимо все на пайку. Я розумію, що це таке печальне місце, воно постійно згибається, але ну, обжати тут у нас не вийде.
Або тоді треба доточувати абсолютно всі дроти, щоб змістити це місце хто зна куди. І от ви мені скажіть, який з сервісів вам буде робити отак? Оце все знімати, отак гарно робити. Ні. Ось, оце ось. Оце ось отак роблять сервіси. Сервіси України. Тому все, не вчіться, робимо гарно. Я вам покажу, як треба робити неправильно, да? І як роблять в сервісі. В общем, я працюю, відновлюю і включусь вам, покажу результат, що в мене вийде з цього всього. Так, ми продовжуємо. В общем, дивіться, отак ось виглядають у нас вже відновлені дроти, все спаяно, термоусадка обсажена, все чітко, класно. А отак от оці совкодрочери відремонтували. Понятно, да? Зняв ізоляцію, ну, ізоляційну стрічку. Воно навіть не удосужилось сюди поставити нормального дроту. Тут покоцане, тут пердаляне, тут скручено. Ну, я не знаю. За таке треба відбивати руки. Тому, понятно, що оце все діло розсуконюємо, розрізаємо і відновлюємо, робимо так, як воно повинно бути. В общем, працюємо, бо до нас тут ще приїхав другий номер. Також там якісь негаразди з автомобілем. Ну, як казав один хороший дядько, наш, скажімо так, викладач сопромату, деталів машин і тому подібне, Олександр Миколаївич Яценко. Запам'ятай, синок, спочатку собі, потім дяді. То він мав рацію. В общем, робимо, відновлюємо все оце діло. Так, ну що, шановна парафія, ось відновлені наші дроти, все чітко попаяно. Я вам скажу так, із цієї всієї коси залишились цілих лише два. Всі інші абсолютно, бачите, попаяли, зробили так, як воно все то має бути. Оце ось кабель, це на відеокамеру. Оце ось зелений кабель, це доточений, це плюс живлення також на відеокамеру. Це я вже протягував. Всі інші дроти тут білі, да, як можете бачити. Ну та не суть. Тепер все це діло рівняємо, бандажуємо все це діло, щоб все це акуратненько, гарненько виглядало. І затягуємо в зворотній послідовності у цю резинку, ставимо, витягуємо нашу косу, оцю ось, да, приєднуємо і пробуємо, перевіряємо. В общем, працюємо.
Так, ну що, любі друзі, все спаковано, все приєднано. Але, як ви можете здогадатися, да, нічого не відбувається. Я думаю, тут ще, мабуть, сама кнопка дрюкає. Але туди в дроти ми недаром полізли. То що там біда також була. Ну та що, зараз тепер спробую зняти оцю довбану накладку. Там, де стоїть оця кнопка. Подивитись, що то за кнопка, і може прийдеться щось мудрити, щоб воно працювало. В общем, працюємо, розбираємо. До речі, щоб зняти накладку. Отам один гвинт, отам другий, отут в отворах, тут і ось тут відкручуємо під ключик на 10 і все це діло знімаємо. В общем, я працюю, я працюю і буде якийсь результат, включаюсь і показую. Так, любі друзі, увага, увага! Розібрав я оцю ось штуку, там де книптик. Підключив іголку, да, і ось дротик. У нас в гостях другий номер помічник. Є у нас отака шляпа. Ну, зрозуміло, да? Пікає все. От тепер нам зараз помічник допоможе. А ви, будь ласка, дивіться на мультиметр. От він клацає, бачите, там показує мігоми. Може, вам поганенько видно, але повірте мені, в общем, кнопка не перемикається. Оце ось отака музика. Якщо мало того, що дроти були переламані, та ще й тут погода. От якось так. Тому треба щось з цим робити. А що з цим робити, я навіть боюсь представити. Я так розумію, що цю кнопку треба відсіля виколупати. О. О, отака ось кнопочка, бачите. Тут воно все залито то лі епоксидкою, то лі ще чимось. Отаке. Да, ну, воно nicht люфтірен. Ех, тому що, спробуємо якось щось десь кудись роздовбати. Може, ми доберемося. Воно таке, як герметик. Може, до чогось доберемося тут. Якщо там просто мікрокнопка, спробуємо щось знайти подібне і замінити. Якщо в нас, звісно, вийде. Ну, я надіюсь, що вийде. В общем, я роздовбую і подивимось далі, що там як.
А ми продовжуємо. В общем, дивіться, герметик я видовбав, да? Ця піпка тут так розположена. Значить, що тут є? Ось один крючочок. Видно, ні, видно. Ось другий крючочок. Ну, і тут по краям також крючочки. В общем, нам треба все це діло якось розчепірити, щоб оця пластмаска вийшла. Хтось скаже, проще її купити, може, й проще, якби я знав, де її в 9 годин вечора взяти. Тому ми не шукаємо легких путей. Ми пробуємо все це діло видовбати. А воно, як завжди, у нас не виходить. Нічого. Нічого, нічого. О! Почулілось. Бінго! А що ви тут можете побачити? А я вам скажу, що. Поїхали. Мегазум. Я сказав мегазум. А кто это сделал? Бачите, отака ось печалька. Отаке воно гниле, отаке воно шикарне. Самий звичайний мікрік. Ех, ну та що, треба пробувати. Треба пробувати цей мікрік, може даже піпікнуть. Отак. Зараз нам асистент Асісяй спробує допомогти. Вставай ось сюди. А нет ніхто. Нет ніхто і звати його ніяк. А ну, добре, отут ось вставай. І нет ніхто. А так, якщо замикаємо, то пікає. Ну, от і вся причина. Бачите, а ми зробили ревізію проводки. А ми зробили ревізію проводки. Ну, та нічого. Зараз підемо щось попробуємо підібрати схоже і запердолити. Я буду надіятися, що у нас все це діло вийде. В общем, працюємо. Ну що, любі друзі, як можна бачити, да, це ось рідна кнопка, а ось кнопка, та, що знайшов я у себе, скажімо так.
Совпадіння? Не думаю. Звісно, не совпадіння. До речі, хто не знає, я можу сказати, де встановлюються отакі кнопочки. Зачасту в китайських автомагнітолах, в панельках стоять отакі кнопки. Вони можуть бути для поверхностного монтажа, тобто оці ножки коротенькі, або це діп-монтаж, той, який впаюється в отвір. Тому, як можете бачити, да, мені пощастило. У мене така кнопочка є, абсолютно нова. Зараз стару випаюємо, паяємо нову. І, я думаю, будемо завершувати цю епопею з ремонтом. Я думаю, гірше я не зробив, я зробив тільки краще. Перепакувавши у ті всі дроти, які зробили задроти. Ну, рифма, да? Хай грубо, але ну, саме так. Тому зараз паяю кнопочку і все, тоді включаюсь, показую результат. Значить, дивіться, кнопочка новенька запаяна, все. Ставимо дроти, ставимо щупи і будемо зараз пробувати. Запрацює у нас все це діло чи не запрацює. Давайте якось треба так торкнути, щоб воно все торкалось. На жаль, наш помічник поїхав. Ну. Хап! Заработало! Заработало! А ми, курва, проводку робимо. А воно кнопка. Бачите, як воно буває? Отак воно буває, да. Скажімо так, хто ж знав, що воно так буде? Я цього знати не міг, а ви тим паче. Ну та нічого, це буде такий великий плюс, що ви дізналися, да, як це діло зробити. Я думаю, що на більшості каналів, ті, що є в інтернеті. О, навіть кноптик тут працює. Вам такого не покажуть. Вам покажуть, що її можна замінити, да і все. А от що її можна запаяти власноруч, такого вам ніде не покажуть. Ех, от якось так. Тому зараз тут все це діло мазюкаємо, мабуть, герметиком. Не знаю, а може навіть і не мазюкаємо. А може навіть і не мазюкаємо. Я, скоріш за все, його, мабуть, законсервую солідолом. Да? Бо герметика безкислотного в мене, на жаль, нема, або к щастю. А так залишати його теж якось мені не дуже хочеться. Ні, мабуть, ми його так і залишимо. Хай тут гуляє краще сквозняк, ніж воно буде гнити. Тому все, збираємо, ставимо і перевіряємо.
Так, ну що, кноптик на місці і вуаля! І замок наш працює, як можете чути. Да? Давайте зараз такий експеримент, защолкуємо нашу защолку. Все откидається, все чітко працює. Те, що ти? Чоловіче добрий. От бачите, як буває, да? Ми ремонтуємо одне, повторюсь ще раз, а насправді елементарний кноптик, пиптик, отакий іграшковий пиптик-кноптик зробив нам всю цю погоду. Ну, та не суть. Ви зрозуміли, да, що не завжди буває те, що ми можемо побачити очима, та несправність. Ну, але, як показує практика, воно буває. Тому все. Я зараз все це діло збираю. Причину ми знайшли, скажімо так, устранили. Залишиться мені тут 4 гайки закрутити, надіть пластмаски, да і все. Вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваші дітки не хворіли. Любіть своїх пухнастих друзів. Хай вам щастить. Робимо так, отак, грязними руками. І далі буде.